Сезон спеки – пожежонебезпечний період у лісах. Попри те, що зараз дещо знизився температурний режим, саме в літній сезон збільшується відвідування лісових насаджень людьми, що особливо зумовлює значне збільшення кількості пожеж. Відтак буковинські рятувальники закликають дотримуватися простих правил пожежної безпеки у лісах, щоб не допустити пожеж. Деталі вже за мить. У літній сезон пожежонебезпечний період знаходиться в активній фазі. Особливо небезпека стосується й лісів, адже у цей період суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини здатна поширитись на великі території.
В період пожежної небезпеки підвищеної у лісах маємо особливу складність, тому що необережне поводження з вогнем може призвести до великих масштабних пожеж. В цьому році ця ситуація більш стабільна. В минулому році ви знаєте, що в нас був випадок у Вижницькому національному парку, де вигоріло 7 гектарів лісу.
Гасіння таких пожеж має низку особливостей та складнощів, пояснюють вогнеборці.
У лісах це також складність застосовується в тому, що заїхати пожежним автомобілем не завжди здається. Засадженість місцевості, проїзд між деревами теж складно. Тому приходиться долати велику відстань пожежним, не застосовував пожежний автомобіль.
Попри аномальну спеку, яка спостерігається останніми днями, основним чинником виникнення пожеж у лісах все ж залишається людський.
Ну, найперший чинник – це завжди людський фактор. Тому що оскільки рятувальники не проводять інформаційних кампаній, роз'яснень для місцевого населення, все одно люди випалюють траву, незважаючи особливо на пожежно-небезпечний період, і зараз, на сьогоднішній день, і поза ним, коли погода, як то кажуть, більш сприятлива, точніше дощова, люди все одно постійно намагаються привести свої узбіччя, прибудинкові території чи, скажімо, просто відкриті поля до, як вони вважають, до порядку. На сьогоднішній день у нас тільки станом на травень місяць було зареєстровано біля 50 актів, складених на паліїв.
Аби уникнути виникнення пожеж у лісових масивах, людям варто дотримуватись декількох простих правил.
Мати під рукою засоби гасіння. Це звичайна вода, або якщо води нема, то підготувати зелені гілки, за допомогою якого можна загасити пожежу сухої трави. Відкрити територію, ну, це можна лопата, землею прикидати багаття або залишки, які залишаються після згорання сухої трави і гілок.
Відтак громадянам слід пам'ятати, що ігнорування правил пожежної безпеки під час відвідин лісів несе за собою адміністративну відповідальність. Анна Харабара та Медня ТВА.